Привіт, дівчатка! Цей урок присвячений класифікації матеріалів. В першу чергу ми маємо розуміти, з чим ми працюємо. В техніці з верхніми формами можна працювати двома полімерами – це полігелем і гелем. Але в дев'яносто відсотків я використовую саме гель. І для початку давайте, щоб ви розуміли, як з ним правильно працювати, ми розберемося, що таке гель. Все ж таки, гель для нарощування є різновидом уф-геля, призначеного для створення довжини та міцності поверх натурального нігтя. Це олігомерний матеріал, який може бути м'якими, напівтвердим або твердим. Гель наноситься безпосередньо на натуральний ніготь або на форму для нігтів, чи на тіпси, на верхні форми, після чого висушується під світлодіодною лампою, утворюючи міцне укріплення. І насправді, дівчатка, я вас дуже розумію, тому що зараз дуже багато виробників і часом навіть не зрозуміло, де гелі, де бази, де тверді, де тверді гелі, де м'які гелі. От, і що вони з себе представляють, як вони працюють на нігтиках. І так як в мене є свій магазин, а також торгова марочка, я, як ніхто, знаю, що е, часом під е, назвою гель виробники туди е, заливають базу. Для чого це роблять, я не знаю, але все ж таки таке трапляється. От, наприклад, далеко не потрібно йти, в баночку з кісточкою заливають матеріал, назвемо це так, і підписують бюлдер-база, будівельна база. Ну, яка ж вона будівельна, як вона взагалі не тримає архітектуру і вільний край м'який. Тобто це, ну, такий от фейк, такий обман. На жаль, в цьому світі багато такого, тому я вам пропоную трішки краще в, цьо, в цих матеріалах і в цьому всьому розібратися. Давайте так, щоб нам крепко не занурюватися у хімію матеріалів, по суті, вам і не потрібно, ви ж не технолог. Якщо надумаєте бути технологом, ви просто пройдете певний курс по хімії матеріалів. Але так, щоб ви а, знали характеристику, які гелі бувають, да, ми наразі зараз про гелі говоримо. От, давайте їх розділимо по таким параметрам. Гелі бувають прозорі, камуфляжні, також є дуже багато гелів з блиск, з блистівками різними. Вони є м'які та тверді, а також по в'язкості вони бувають а, менш в'язкі, такі середньої в'язкості і більш такі, скажімо так, густіші. От, гель-желе, наприклад, взагалі дуже густий, практично як полігель, такий, скажімо, консистенції такої плотної.
От, тому це основна така характеристика, за якою ви маєте розподіляти і розуміти матеріал свій. І, звичайно ж, найкращим рішенням буде перевірка матеріалу – це тестування. Тому що, кажу ж, гелі є різні, клієнти приходять з різним запитом, можна на верхню форму робити як і реставрацію, корекцію, так і нарощування від одинички довжини до четвірки, п'ятірки, можна і шестірку. От. І ви маєте розуміти, як буде себе вести гель після полімеризації. Давайте перейдемо з вами безпосередньо до тестування, і ви зможете тоді перевірити свій гель і не бігти купувати якийсь новий. Це абсолютно не потрібно робити. Ви зможете взяти свій будь-який гель, знову ж таки повторюся, і просто його протестуйте, будете розуміти, для чого він вам підходить. Ну що, для початку беремо, от я взяла будь-які матеріали, які в мене є, якими я працюю, і дівчата мої працюють, майстри тобто. От, це гель Сага, Color, номер, номер шість, здається, так? І беремо, просто берете полімерну таку плівку, можете файл, це в мене звичайний файлик. Наносимо таким шаром два-три міліметри, так як ви наносите на нігтєву пластину, тобто товщина в зоні стресу, апекс, цю всю висоту враховуйте. Далі беремо крем-гель від Джола. Як бачите, всі гелі такі, що ми з ними працювали, я не купувала ніяких нових, тільки ті, на яких ми працюємо. Наношу так само наступний гель, так, такою самою товщиною, як і попередній. Далі наношу такий L Q гель від е, торгової марочки Діс номер два. Е, також дуже крутий матеріал. От, але, кажу, найкращий спосіб дізнатися про нього – це тестування. Такою ж самою полосочкою і такою ж товщиною, як ви наносите на нігтєву пластину. А ось це, до речі, наш фаворит і фаворит наших клієнточок та учнів. Hard Gel Крем. Дуже класний. Далі нанесла гель Prime Line номер вісім. Щодо рахунку консистенції, вони плюс-мінус однакові, а хард-гелі трішки густіші. От, але, в принципі, це вже як вам зручно буде. Раджу працювати не дуже рідкими, а такої середньої в'язкості гелями. Ну що, перший гель, давайте будемо пробувати його тестувати, це Hard Gel Крем.
Згинаємо його, пробуємо вдвоє, просто прогибаємо. Ось так і починаємо тестувати, пробувати його на міцність. Як бачите, він досить такий плотний, гарно він просох за одну хвилину полімеризації, тобто він ідеально підійде на довжину до трійки, а то й більше. Наступний пробуємо L Q гель номер два. Він також дуже міцний, твердий, він не крепко пігментований, такий рожевенький, але все ж таки пігмент в нього такий не проявлений. Як бачимо, він такий вдосталь пігментований і він уже у нас прогинається. Будьте уважними з такими матеріалами, з ними можна працювати на довжину не більше, аніж одиничка двойка. Тобто, якщо ви працюєте з верхніми формами і нарощувати хочете, то я рекомендую до двойки, будьте обережні. Отже, ви почули мене. З таким матеріалом потрібно працювати до одинички, до двоєчки. Наступний матеріал це Saga Builder Gel Color номер шість. Так само перевіряємо його на жорсткість і, як бачимо, також тут вдосталь пігменту, і він такий є пластичним, просто гнеться, як пружина, тобто, да? Він буде гарно тримати архітектуру, але він не буде носитися на довгих нігтиках. Максимум можна робити довжину один-два. Отже, дівчатка, давайте зробимо короткий висновок про цей урок. Як ви вже зрозуміли, краще працювати з малопігментованими гелями. Вони мало того, що твердіші в носибельності, тобто гарно тримають арку, тому що вони не прогинаються, да, і якщо їх прогнути, вони так, тобто і залишаться в такому стані, тобто будуть гарно тримати вам архітектуру і арочку. Чим більше пігментований гель, тим більша вирогідність, що він буде гірше просихати і, звичайно ж таки, гірше буде тримати довжину, і можуть бути проблеми в зоні кутикули та в зоні стресу. І, звичайно ж таки, можуть не дуже гарно тримати арку, і вона може так якби то як відкритися після полімеризації. І моя вам рекомендація, ось мої найкращі улюблені гелі торгової марочки Діс, можете рахувати навіть, що це реклама, вони дійсно варті уваги, ціна і якість просто мене вражає.
Так як вони не розкручені брендами і не мають таку ідеальну, скажімо, упаковку, можливо, як інші, а там блискучу, якусь стекляну, вони мають е, зате гарну ціну, і ви можете працювати а, з ними, з ними і при тому всьому заробляти все ж таки. Майстер має заробляти, а не <laughs> працювати на бренд. Тому, щоб не забивати вам голову, там, наприклад, складом, хімією матеріалів, просто обираєте гелі, кажу, менш пігментовані, особливо для моделювання. Якщо чим більша довжина, запам'ятайте, пігменту має. Тобто яскраво червоний гель, ви вже зрозуміли, що не підійде. Зараз багато кольорових гелів випускають бренди, така якась тенденція пішла. От, тому, в першу чергу, знову ж таки, повторюся, вам протестуйте їх і побачите самі наочно. Ось таку, дівчатка, просту, без води дала вам інформацію, без умнічества, як багато хто любить поумнічать, забить баки вам. От, я а, стараюся, намагаюся робити це е, уроки прості. В першу чергу для а, кожного майстра, щоб дійшла ця інформація і щоб, звичайно ж таки, ваші роботи були класні і носибельні. І до скорої зустрічі на наступних уроках.